Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Додаткове відео роблю на перевірку антифризу. Бо то, що задавалися питаннями, що витікає в розширительний бачечок. І так, наша ілюзія обмана. Термостат. Раз. Ну, провіраємо, як завжди. І кришечка. В моєму випадку це кришечка. Дивимося. Я проїхав 1000 кілометрів, дивимося. Антифриз. Повний. Так що зачіпати нічого не треба. Кришечка в самому ділі хондовська, 120 гривень. Я віддав за неї зимою. О. Також, хто придбав, провіраємо. У вас повинні бути отаких до бака, підключаються два дренажі. У когось є, в мене їх не було, але це не проблема продавця, а проблема тих власників. Скажімо так. От що я кажу, говорити десь хтось там розказує, то я кажу, я отримав мотоцикл в технічно справному стані. Хлопці віднеслись дуже добре. І мене, казав, мало хвилює те, хто там щось на дивані хоче розказати. Тепер так, слідуще, для тих, хто не знає. Якщо погано передачі у вас переключаються, не чуєте, значить, підійшло пора міняти масло. Фільтр повітряний в мене поміняний. Виймається він тут дуже легко. Питань ніяких нема. Мотоцикл ще майже гарячий, ну вже теплий, я проїхав. І так, сьогоднішній пробіг за 2 дні в мене склав. Зараз я покажу. 446 кілометрів. Натратив я на це все про все майже 20 літрів бензину. Це при моїй манері їзди від 100, скажімо, до 130 кілометрів на годину крейсерська швидкість була. В деяких випадках навіть 140 на обгон брав. Так що такі то діла. Я з мотоциклом вже говорив, що я дуже-дуже задоволений. Дякую фірмі Мотокаспер і взагалі людям, які займаються продажем таких мотоциклів. Тому що багато нарікань. Івано-Франківськ, Львів, там ще Бердичів. О, люди добрі, дивіться, для вас для цього є очі і свої думки. Якщо ви дійсно не розбираєтесь, візьміть когось з собою, хай вам подивляться. Попросіть, якщо можливо, наглядну документацію до нього, яка може є. В моєму випадку я навіть не питав, просто дивився на технічний стан, мені мій знайомий. Отакі то діла. Так що такі то казав на сьогоднішній день моменти. Те, що виник цей сюрприз з кришечкою, То вже питання зовсім друге. О, тому що дехто, я ж кажу, говорить, що ну не нагрівається, дивиться, я вже казав, що це виходить ілюзія обману на самом ділі. Термостат робить в мене дійсно гарно. Кажу, краще, звісно, перевіряти в ходу. Це я говорю від себе, те, що я робив. Тому що якщо ми говоримо на місці, коли нагрівати, щоб як міняємо антифриз, то лучше все, казав, доводити, поки не спрацює вентилятор. А вентилятор то спрацьовує, казав, вже в мене на половині, коли температури. А робоча температура зовсім є інша. Я кажу, так що в цьому і виходить весь обман. Такої теми. По термостатам я можу сказати на сьогоднішній день точно. Це то, що я знаю. Део Матіз. Тільки відрізаємо той язичок. Тому що особливість того термостата для автомобіля. Тут трошки ситуація друга по термостату. Ось він. Нічого в ньому сложного немає його міняти. З цієї сторони у нас знаходиться температурний датчик. Поміняти його дуже просто. Можна навіть частично, казав, антифриз і не зливати, тільки чуть-чуть там відпустити і таке. Так що такі то діла. Я ж кажу, що бажаю всім миру, добра. Всі мої відео я роблю тільки пізнавальні. Не більше, не менше. І все. Ще мені останеться проїхати 2000, і я буду міняти масло на ньому. Так що мотоциклом, я кажу, дійсно довольний. Якщо порівнювати з другими китайцями чи ще що-небудь, я ж казав, що моя думка на те, що це, я кажу, моторесурс. Якби я їздив ближче, я б безсумнівно купив би собі малокубатурного мотоцикла. Даже б казав, того б боксера чи ліфана. Казав, різниця, казав, була б дуже відчутна в економії палива, але крейсерська швидкість там на китайцях і на італійцях зовсім друга. Тому що як десь хтось запитував мене за Бенелі ТРК, чому я продав, я вже говорив, по сімейним обставинам. Чи придбав би я такого мотоцикла? Так, придбав би. Тому що там, казав, зовсім по-друге, то турист. А це звичайна класика, з якою прийшлось трошки погратися і трошки де щось подоробляти по своїй прихоті. Я кажу, що не є проблемою продавця, тому що якщо говорити за продавця, то мені дуже-дуже сподобалось їхнє відношення і те, що є. То, що десь там говорили, що там пошкоджені чи що, я вже нагадуюся, мотоциклам по 20, по 25 років і більше. Так що ідеально нічого не буде.
Дивіться, підбирайте і самі дивіться. Неважливо, де ви це будете брати. Але дивіться, якщо я ще раз нагадуюся, беріть когось з собою, якщо не знаєте, то що техніка зовсім веде себе від повітряного воздушників, скажімо так, зовсім зовсім по-другому. Так що я всім бажаю миру і добра. Я думаю, комусь відео буде корисне, хтось може надасть коментарі. Це вже така справа, так що я ж кажу. Ось ми маємо, ще раз покажу. Це два дренажі від бака. Цей дренаж на бачечок йде у нас. Якщо міняли антифриз, заводимо мотоцикла і чекаємо до кипіння. Бажано, казав, оце всі патрубки продавити воздух. Коли він спрацює цей вентилятор, о, і потім виключиться. О, відкриєте кришечку. Це я так робив оцю радіатора. І ще раз завести, щоб вигнало повітря остаточно. Раніше я цього не знав. <clears throat> Оказується, кришечки не тільки спрацьовують на давлення, на тиск, скажімо так, 1,1 бар, ще й спрацьовують на температуру тосола, то чи антифриза, хто як каже. По антифризу я вже колись розказував, що це маркетинговий хід. Але, як я завжди кажу, перед тим, як купляти антифриз, дивіться і читайте уважно для алюмінієвих та магнієвих двигунів, а не чугунних. <clears throat> Кожен антифриз має свої характеристики. Можна, конечно, купити хепо, десь тут скажу, що і підробки хепо. Я в цьому повно згоден на всі сто, що можна купити підробку. Єдине, що можна зробити, це, казав, якщо є у вас прибор, поміряти плотність того антифризу. І будете знати результат. На сьогоднішній день в мене залитий мотюль червоний. Робочу температуру завод-виробник заявляє 30, від 35 до 47 градусів. Прибор показав 41 градус, витримує морозу. Так що таке то діло. По маслу теж мені надавали коментарі. В дійсності по мануалу написано 5В30 і 10В40. Я ще, звісно, до цього дойду, я ще відкрию потім той мануал і покажу. Він в мене є. О, так що такі то діла. Дехто надав коментар, що лив 5100 і мотоцикл масло брав. Потім помінявся на 5000, перестало, казав, все по-другому. Ситуація змінилася. Може, хтось це знає, я кажу, не знаю. Кажу, я до такого не звертаю увагу. Так що звертайте вашу увагу на придбання такої техніки. Дивіться уважно. В першу чергу це на сам стан. Щоб коли вам мотоцикл заведуть, чи ви заведете, щоб двигун ніде не гримів, тому що тут болячка зчеплення.
Тарабанити. Але самий поганий екземпляр на сьогоднішній день з гремлящим зчепленням, мені пояснювали, може проїхати 50 тисяч. Так що для мотоцикла це не дуже так і мало. Якщо я на Бенелі проїхав майже за два сезони на новому 11 тисяч з копійками і проблем я не мав, то таке. Так, по поводу ще розкажу одної ситуації, яка виникає в ряді, верніше, в мене виникала, це не на цьому мотоциклові, а на Бенелі ТРК. Зараз я присяду трошки. Це, що стосується смазки на підшипниках. Смазка, говорять, спеціально для мотоциклів біла. Мастили мені хлопці на станції, я тоді дивився. Написано Сузуки, там ще якась, вже не пам'ятаю, що це вже півтора року назад, кажу, два сезони назад було. Але сама суть тої смазки, що вона вигорає. З моєї точки зору, я сюди мастив підшипники синьою смазкою, тобі ж високотемпературна, цю, що мастять шруси на машинах. Або, так скажеш, ще гранати. Так що, якось так. Так що ще раз кажу, бажаю всім мира і добра. Хай скоріше закінчиться війна. Все слід мною сказане можете не брати до уваги, а тільки робити свої висновки. По поводу спідометрів, те, що там крутяно, не крутяно. У нас в Україні це дуже питання, як сказав, болюче. Не тільки тут по мотоциклах, по автомобілях, це кругом. Так що звертайте першу вашу увагу, це сам стан. Дивлячись на, скажу, те, що я придбав, що йому 25 років, я ним дуже-дуже задоволений. Веде він себе дуже гарно. О, як казав, крейсерська швидкість вітряну погоду його це 110 буде для мене, казав, дуже добре їхати. У дощову погоду це 100, 105, ну 100, почти майже 110, але це воно такої. Так що такі то діла. Так що ще раз кажу, всім гарного дня і мирного неба. І дякую, дякую за увагу. Що не так сказав, вибачаюсь.